Не, не, не зрозуміло. На дві хвилини включилась, виключилась, тільки нас це переполошило. Все, I'm glad to see you on our lessons today. Today, Wednesday, uh, six, six of December. Так, сьогодні у нас, я, по-перше, хочу привітати четвертий А зі святом м, а, Святого Миколая.
Yeah.
Хочу побажати вам та вашим рідним всього найкращого, щоб всі ваші мрії здійснювалися. І е, обов'язково, щоб е, все те, що ви задумали, обов'язково здійснилося. Вашим рідним здоров'я, будьте слухняними такими чемними дітками, як ви були до сьогодні протягом року. Окей, let's go to work. Ми починаємо з вами працювати. Будь ласка, ми продовжуємо працювати над е, module for eating right, е, правильне харчування. Так, ми з вами... Так, прошу вибачення, зараз вмикаю презентацію. Ми з вами, е, давайте, поки я вмикаю презентацію, пригадаємо, будь ласка, е, our words and phrases, е, слова, які ми з вами вивчили, і фразки. Будь ласка, а як буде у нас персик?
Peach.
Peach. Е, Як у нас, будь ласка, буде е, шматок пирога?
Piece of cake.
Piece of cake. Як у нас буде пляшка з водичкою?
A bottle of water.
Black of
Bottle of water. Як у нас буде, будь ласка, страва?
Dish. No.
Е, Так, будь ласка, як у нас буде е, чашка з, чашка, чашка з чаєм?
A cup of tea.
Ка- е, A cup of tea. Як у нас буде, будь ласка, е, пачка з молоком?
Помада.
A carton of milk.
Carton of milk. Як у нас буде масло?
A butter.
A butter. Як у нас буде, е, будь ласка, будь ласка, кошик?
A b-
Basket. Як у нас буде десерт?
dessert.
Dessert. Е, Окей, як у нас е, з вами буде англійською мовою стакан з молоком?
A glass of milk.
Е,
A glass of milk.
Glass of milk. Е, Як у нас буде година?
An hour.
година.
An hour.
Hour, hour, окей. Uh, today we work page fifty-two, fifty-three. Сьогодні ми об'єднуємо дві теми, п'ятдесят два, п'ятдесят три, Let's Play and Project. Тому, будь ласка, е, на уроці ми будемо слухати, повторювати, читати, відповідати на запитання і будемо записувати. Сьогодні ми починаємо із е, ще, будь, будь ласка, таких нових фраз, так, е, які ми з вами сьогодні маємо е, запам'ятати та вивчити. A slice of bread. Що це таке? A slice of bread.
A, a кусочек хлеба.
Це шматочок хліба. Йогурт.
Йогурт.
Йогурт легко і просто. Bowl. Що таке bowl?
Бабла миска. Сейчас.
Миска, а plate – тарілка.
Тарелка.
Миска глибока, plate – це миска мілка, так? Spoon.
Это ложка.
Ложка, fork.
Это, ну, это вилка.
Вилка і knife.
Нож.
Ніж. Будь ласка, давайте ще раз прочитаємо ці слова на сторіночці п'ятдесят два.
Можно я, можно я.
Давай, Аміра, швиденько.
A slice of bread, yogurt bowl, plate, spoon, fork, and knife.
Окей, і ще раз, Андрюша.
A slice of bread, yogurt, yogurt bowl, plate, plate, uh, spoon, fork, knife.
Plate. Knife. Е, Саша Штамбур, ще раз. Ну, у вас ці слова є в книжечці, щоб я не гортала, я вже не, не включаю. Будь ласка, поки.
A slice of of or a slice of bread, yogurt, bowl, plate, spoon, fork, knife.
Knife, knife. Окей, Злата Свистун, ще раз.
Um, a slice of bread, uh,
A slice of bread,
of bread, yogurt, um, uh, flour, plate, uh, sh-
bowl, plate, spoon, fork and knife. Please, Маша, ще раз.
A slice of bread, yogurt,
Bowl,
bowl, plate,
plate, spoon
fork.
and knife. Отже, з цими словами ми сьогодні будемо з вами працювати. Окей, look at the pictures and choose correct variant, draw and drop. What is this? Що це таке?
Uh, a slice of
A slice, Женя молодець, a slice of bread. Окей, next. Дивимося далі малюночок. What is this?
a bowl.
І plate, а bowl – це миска глибока.
Oh, a plate.
Окей, next, what is this?
It's a fork.
A fork, fork, fork.
Окей, next.
It's a knife.
Knife.
Knife, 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 так, так, окей, next, please. Next.
It's a spoon.
Spoon.
Spoon, ложечка, так, ложечка.
Spoon, spoon.
Добре, молодці. Окей, open your copybook, please. Заходьте, заходьте. Відкриваємо наші зошитки and write uh, the date, please. Today, Wednesday. Uh, Wednesday, the sixth of December. Class work and vocabulary dictionary.
Що я сказала, що ви мені щось не принесли?
Я ще не знаю, я забув вже.
Будь ласка, словниковий диктант. Будь ласка, зараз я називаю українською мовою, англійською мовою. Пам'ятаєте, ви мені пишете, що? Переклад, правильно?
Переклад, так. А що це буде? Це буде просто як диктант?
Словниковий диктант.
Ой, секундочку.
То есть вы называете слово просто, а мы его англійський перекладаємо. Правильно?
Я вам називаю англійською мовою, а ви мені пишете українською мовою переклад.
А, хорошо. І потім вам від... відсилати, правильно?
Потім так, мені відправляєте.
Секунду, секунду.
Я чекаю, ви записуєте поки число. Класна робота, Vocabulary Dictionary.
December, секунду. Кла...
Я не пойму, а що у нас за ручка така інтересна? Господи, ви мене сьогодні реально хочете добити? Це просто жесть.
А тривога, це теж жесть.
Угу.
Ді.
Четвертий А, що це вас так мало підключилось на урок?
О, а может быть, не все увидели сообщение, что...
Так, хто у мене? Аміра, Женя, Мілана Мороз, да? Е, Даша. Даша, камеру включи. Е, Маша і Максим. А останній Діма де?
М, Наверное, они не увидели сообщение, что отбой тревоги.
Все, написал.
Мне кажется.
Ні. Левчик, я быстрее такой ручкой пишу, чем ты. Знаешь? Я не Ні.
Так, ну що, написали?
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Окей. А, з- е, перше, будь ласка, peach.
Peach, peach.
Я кажу вам англійською, ви мені пишете переклад. Peach. Next. Butter. Діма.
М. Мгм.
Е, a bag of crisps. A bag of crisps.
А можете заново сказать? Я, я, я не-
A bag of crisps.
Написал. Написал.
А что после вот этого снот идет, вы говорите?
Дім, я, ой, Жень, я не зрозуміла ще раз.
Э, вы после первого слова что говорили?
Butter, butter.
Батыр.
Окей, next. Uh, a piece of cake.
М.
Яна Сергіївна, а яке ви слово сказали тільки що?
A piece of cake.
Все.
Угу.
Okay, next. A glass of milk.
Все.
Basket.
Секунду.
Basket. Угу.
Блин, забыл. А если забыл?
Basket.
Что делать, если забыл?
Basket.
Да.
Next. Next, please. Uh, a can of lemonade.
М, Секунду, секунду.
Написал.
Meal.
Подождите.
Триваю, чекаю.
Еще раз.
Meal.
Мил или милк?
Meal.
Мил. Блин. Я знаю.
Milk.
Ну да, уже.
Мил.
Понятно.
Meal.
Угу.
Okay, cup of tea.
К. Еще раз.
Cup of tea.
Cup of tea.
Все, есть.
І останнє a bottle of water. A bottle of water.
Бутылка воды. Бутылка, бутылка вот он воды.
Є?
Да.
Будь ласка, перевіряємо. Якщо правильно, ми обводимо олівчиком кружечок. Якщо всі десять слів правильно, десять балів. Якщо, ну, розумієте, менше, менше і менше. Зрозуміло. Скільки правильно, стільки
А, а, ди, а, а, якщо, а можна спитати? А dish, і- а dish и meal, это ж одно и то же, в принципе.
можна. Да.
Добре.
Будь ласка, отже, персик, масло, пачка з чипсами або пачка чипсів, е, шматок пирога, стакан з молоком, м, кошик, банка лимонаду, ну або з лимонадом, так, страва. Next, чашка з чаєм і, е, ну, і пляшка з водою.
У меня два слова нет.
У кого, будь ласка, десять цих правильних відповідь, десять балів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, нуль, один.
У мене вісім.
Так, Аміра, що?
Я написала не шматок пирога, а кусочок тортика і, бо- і ще ж- жестяна банка лимонаду.
Нормально, все правильно.
Добре.
Окей, Vocabulary Dictionary ми написали. І, будь ласка, під низом відступили рядочок, записали vocabulary, словникові слова, які ми маємо зараз з вами записати, які ми сьогодні з вами проговорили. A slice of bread, yogurt, bowl, plate, spoon, fork and knife. Будь ласка, запишіть.
Секунду, сейчас я вам скидаю просто.
Какие квадраты?
Андрюша.
Ой, что я закрываю? Ладно. Зараз я, я вам скину. Я вам скинула.
Что есть? Ні. Ні. Все. І пять, четыре, сколько баллов?
Четыре.
Да? Два, три, три. Это можно ставить просто оценку?
Так, є?
Ні.
Дописуємо. Okay, today we work page fifty-two, fifty-three. Now look at the exercise one, play. А нам потрібно зараз з вами, ми будемо сьогодні з вами гратися and, е, і проєктувати. проєктувати. Е, Тому, будь ласка, відкриваємо наш підручничок. Look at the exercise one, play, please. Е, Дивимося, що нам, що, що ж ми будемо з вами грати.
Оу, играть будем?
Перед нами є такі, будь ласка, е, шляхи, так, є start, початок, і є відповіді на запитання. What is this? Нам потрібно назвати, що це, what are there, що то, наприклад.
Milk. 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 This is milk.
Окей, будь ласка, давайте подивимося з вами і назвемо. What is this?
This is a milk.
This is a milk. Окей.
Milk?
Uh, what is this?
Чи milk?
Uh, yogurt.
Uh, bar of chocolate.
Це у нас йогурт, це не milk. Мабуть, це йогурт. Або, або це що у нас конкретно?
Нет, це не йогурт, це milk. Це milk.
Це не milk, а що це конкретно?
Milk.
Cereal. Це що? Це що у нас?
This is cereal.
Cereal. Шановні, повітряна тривога. Я вас дуже
Хлопья.
Та ну, блін.
прошу, я зараз, будь ласка, е, подивіться, послухайте мене хвилинку, я розумію, я не хочу вже втрачати цей урок, тут завданнячко легеньке. Подивіться, будь ласка, прочитайте вправу один е, на сторіночці п'ятдесят три і вправу, будь ласка, один пограйте в групу, називайте предмети, які поряд, які далеко. По-перше, друга вправа, так, я вам зараз пролистаю і, е, будь ласка, на сторіночці п'ятдесят три вправа один. Ви читаєте і даєте відповіді вправи другої на запитання, що Том е, сьогодні е, їв. Що Том сьогодні їв? І виконати потрібно, будь ласка, е, вправу, так, ось true, false, переглянути відео ще раз уроку. І, будь ласка, м, е, проглянете вправу. Я це пропускаю. Подивіться, вправа один.
А в робочому зошиті щось?
Вправа один. Е, у- по робочому зошиту. Швиденько, дайте робочий зошиток. Робочий зошиток. Назвіть мені сторінки. По робочому зошитку. Я, будь ласка, зараз надішлю вам відео, ви це все зробите по робочому зошитку. Мені немає, ну, нам немає часу, коли відкладати. Тільки сторінка тридцять п'ять, вправа один, два, три і сторінка тридцять шість, тільки вправа два.
Сторінка тридцять п'ять.
Вам потрібно написати, е, скільки чого ви можете з'їдати за день. Все, мої хороші, в укриття. Дякую вам за увагу. Вибачте, ну, бачите, така ситуація, тривога.
М.
Все, на зв'язочку, до зустрічі.